Чому березень так називають? У давні часи люди пов'язували періоди року з різними природними явищами чи господарською діяльністю. Перший місяць весни, березень, мав багато назв у минулі часи. Його називали калюжник, крапельник, протальник, бо швидко танув сніг та з'являлися перші таловини. Зимобор, сонцегрій, свистун, весновій. Також його називали сухий. Назва пов'язувалася з малою кількістю опадів у цей час, сухістю землі. Сучасна назва березень. Паралельно вживалися також назви березоль та березіль, що поєднує в собі два слова береза та зело, що означає зелень. Бо саме на початку весни береза починає квітувати. Саме в цю пору селяни вирубували в лісах березові гаї, на звільнених площах сіяли зерно. Зрубані дерева спалювали, щоб отримати золу, з якої виготовляли скло. Промисел цей називався гутівництвом. Вугілля і неякісний попіл, який називали браками, йшли на удобрення полів. З березової кори виготовляли ще й вельми цінний продукт – дьоготь. Навіть Богдан Хмельницький спеціальним універсалом зобов'язував окремі села гнати для війська дьоготь. Ним лікували деякі хвороби воїнам, змащували шкіряне взуття і гужовий транспорт. Отже, від назви деревини берези, а також її продукту золи й утворилися назви місяця. Також у цьому місяці, як і зараз, так і багато років тому, традиційно починали збирати березовий сік. Старші вчили дітей, щоб берегли дерева, крутили дірочки лише в тих деревах, які скоро будуть зрубувати. Молоденьких дерев не зачіпали. А взагалі вчили радитись із лісником та без його згоди ніколи не точити соку.